Якщо у вас в квартирі є проблема з надмірною вологістю, єдине найкраще рішення для цього буде осушувач повітря. В даному випадку це є модель Maxton MX-20. Вона є мультикомплексна, тобто це є осушувач-очищувач. Ось такий фільтр у нас відповідає за очищення, це є фільтр HEPA. Він буде затримувати дуже дрібні частинки пилу до 0,03 мікроміліметра, а сам прилад буде осушувати вам приміщення. Розрахований на площу до 60 метрів квадратних, тобто для більшості квартир він буде підходити. Дуже просте інтуїтивне керування. На самому приладі ви можете побачити такі режими, як сушка білизни, автоматичний режим, де ви можете контролювати вологість, яка буде у вас в квартирі. І саме завдяки ній ви можете підтримати комфортну вологість в вашому приміщенні. Також в приладі є Wi-Fi керування, за допомогою якого ви можете керувати дистанційно приладом з будь-якої точки світу, підключивши його просто до Wi-Fi. А також ви можете виставляти на ньому таймер включення-виключення. В самому приладі є бак об'ємом 4 літра, а також вивід на дренажну систему. Рекомендуємо звернути увагу всім людям, в яких є проблема з надмірною вологістю. Це справді вирішить вашу проблему.